В Івано-Франківську розпочався конкурс на вивезення твердих побутових відходів. Вакантними для вивозу сміття є території трьох округів. Це ділянки, які співпадають з колишніми ЖЕО номер 2, 4 та 8. Нагадаємо, попередній конкурс відбувся рік тому, і оскільки на згадані лоти був лише один претендент, правила вимагають наступного конкурсу вже через 12 місяців. Нині ж у мерії внесли певні поправки в оцінювання учасників тендеру. Вони, сподіваються, чиновники дозволять не піднімати ціни на вивіз сміття саме для населення.
Це було зв'язано не просто так, що ми так хочемо, це було зв'язано на умовах попереднього конкурсу, де ми чітко прорахували, скільки твердих побутових відходів збирається від населення, скільки від цих, і десь в таких же ж пропорціях ми розділили ці бали. Тобто ми вважаємо, якщо 70% ми там вивозимо умовно від населення, то відповідно і бали повинні бути більші для цієї категорії. Тобто це десь буде стимулювати перевізників опускати ціну для населення.
Подача документів на участь у конкурсі триватиме до 15 квітня. І цього ж дня відбудеться відкриття пропозицій. Нагадаємо, згідно попереднього конкурсу, нині на ринку вивозу сміття працюють дві фірми, а зацікавлення до нинішніх торгів вже виявили три організації. Тож не виключено, що з'являться нові претенденти на ведення цього бізнесу в Івано-Франківську.